З настанням тепла виходять із зимової сплячки і плазуни. Зокрема, прокидаються і стають активними змії. Вже у ці дні вони розпочинають період свого розмноження і можуть бути агресивними. Однак треба розуміти, що в Одесі отруйних змій немає, говорить директор Одеського зоопарку Ігор Біляков.
Є у нас два види вужів, звичайний вуж та вуж водяний. Вони зовсім такі, ну, безобидні, вони не вміють кусатися навіть. Є два види полозів: сарматський полоз та жовточеревий полоз. Жовточеревий, оба полози, вони у Червоній книзі України, це рідкісні тварини, але їх досі багато у Одеському регіоні. І якщо вони вже можуть кусатися. І якщо сарматський полоз, то змія така інтелігентна, вона не любить агресії якоїсь, вона не кусається просто так. А ось полоз жовточеревий, то досить агресивна змія, яка здатна навіть атакувати людину, якщо вона чує загрозу.
А ось в Одеському регіоні, а саме на півночі області, у Савранському районі, водяться й отруйні змії – гадюки віпера або степові гадюки. Але, безумовно, навіть неотруйна змія може налякати людину, тим паче, якщо та бачить її зненацька. А так і відбувається зазвичай, адже плазуни є дуже швидкими. Інший розповсюджений випадок – змії полюбляють автівки, можуть залізти до теплого двигуна і часто їх знаходять під капотом. Побачити змію можна навіть у себе вдома. Таке трапляється, якщо плазун втік від ваших сусідів-поціновувачів екзотики.
Змія втікає дуже легко. Вона проходить там у саму малу щілину.
Отвори, так, маленькі.
Да.
Угу.
І це може бути і будь-яка екзотична змія. І буває, що там удави, пітони. Ось.
Ну, це якщо вже побачили там на балконі, наприклад, або в квартирі якось вона перелізла, так?
Да, ну, з унітазів часто виходять, з унітазів виходять, да.
Як-як? З унітазу, нічого собі.
І може бути, да.
Якщо ви раптом побачили змію, чіпати її не треба. Алгоритм дій має бути наступним.
Перше, що треба зробити, взяти телефон та сфотографувати змію. Треба зробити кілька чітких знімків. Тому що через хвилину, через дві ви вже її можете не побачити. Якщо у нас в квартирі, вона десь так залізе, що ви її не побачите. А маючи її фото, ми можемо зрозуміти, що це за вид. Ви її сфотографували, можна висилати на мій номер на Viber, мій номер 068 14 04 539. І я, отримавши це фото, буду знати, що то за змія, і вже звідти я вам можу підказати. Якщо я десь поруч знаходжусь, я Зазвичай під'їжджають.
Коли температура повітря стане більш спекотною, активність змій буде знижуватися. У спеку плазуни стають малорухливими та млявими. Їхні почуття притуплюються, тому дуже легко наступити на них, застерігають фахівці. Вони мають і довготривалий прогноз щодо змій. Так, Ігор Біляков не виключає, що у зв'язку зі змінами клімату років через 20 отруйні степові гадюки будуть водитися і в Одесі. Але поки це віддалена перспектива.